Вітаю вас, дітки, на занятті з розвитку мовлення. Ой, в мене на підлозі хтось позалишав сліди. Давайте підемо за цими слідами і дізнаємося, чиї вони. Все зрозуміло, ці сліди залишив півник. Півник, доброго дня! Що з тобою трапилось? Я півник, голосисте горлечко, але захворів і тепер зовсім не можу співати та будити всіх раненько. Дітки, давайте дізнаємось, чому ж захворів півник. Прочитаємо вірш Андрія Камінчука про півникове горе. У півника горечко, заболіло горлечко, він холодну воду пив, на морозі походив, а курочка куткудаче біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Друзі, а як сталося, що у півника заболіло горлечко? Вірно, він пив холодну воду і ходив по морозу. А що робить курочка? Вона куткудаче і біля півника аж плаче, вірно. А що курочка радить півникові? Вірно, не пій пив, півнику води, на морозі не ходи. Дітки, півник захворів, тому що пив холодну воду. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна пити холодну воду? Чому ви так думаєте? Вірно, тому що може заболіти горлечко. Дітки, а як ми можемо допомогти півнику вилікувати його горлечко? Я пропоную напоїти його ромашковим настоєм або ромашковим чаєм та дати півнику вітаміни. Послухайте віршик про квіточку ромашку, з якої можна варити ромашковий чай для лікування горла. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці біля білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Кожному з нас, дітки, трапляється колись захворіти. А як ви гадаєте, від чого може захворіти людина? Так, від того, що п'є холодну воду, вдягається не за сезоном або не дотримується правил особистої гігієни. Дітки, коли хто-небудь хворіє, його обов'язково потрібно лікувати, піти в поліклініку або викликати лікаря до хворого. Лікар огляне хворого і призначить йому ліки. Ліки можна пити тільки тоді, коли їх дають дорослі – мама, тата, бабуся, дідусь або інші родичі дорослі, які доглядають за хворою дитинкою. Самому ні в якому разі не можна брати і вживати ліки. Чому? Тому що дорослі завжди правильно простежать за тим, щоб усе було так, як прописав лікар. А тепер пропоную вам послухати загадки та відгадати їх. Ці загадки про овочі і фрукти, в яких містяться вітаміни. Для того, щоб не хворіти, треба вживати в їжу вітаміни. Послухайте загадки. Додамо в чай для смаку. Запашний він та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це таке? Вірно, це лимон. Він дуже корисний, в ньому багато вітаміну С. Наступна загадка. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це таке? Так, вірно, це цибулька. Вона теж дуже багата на вітаміни і корисна для нашого здоров'я. Відгадайте наступну загадку. Кругле та рум'яне, ароматне та гладке, росте на дереві червоніє. Що це таке? Вірно, друзі, це яблучко. В ньому теж міститься дуже багато вітамін, і воно корисне для здоров'я. Зокрема, в ньому багато заліза та вітаміну С. І послухайте останню загадку. Зверху кіска, знизу спис. Що за овоч в мене зріс? Що це таке? Так, друзі, це морква. Морква теж надзвичайно багата на вітаміни, на каротин. І вона дуже корисна для нашого здоров'я, зокрема для зору, для росту нігтів та волосся.
Скажіть, друзі, який віршик ми сьогодні з вами слухали? Як він називається? Так, він називається «Півникове горечко». А хто написав цей віршик? Вірно, Андрій Камінчук. Скажіть, будь ласка, чи можна самому брати та вживати ліки без нагляду дорослих? Ні, звичайно, не можна. Дітки, а що корисно вживати в їжу для того, щоб менше хворіти? Молодці, це вітаміни. В їжу треба вживати вітаміни, тобто овочі і фрукти. Тоді ми будемо менше хворіти. А я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!